Громадянський рух «ЧЕСНО», що сьогодні об'єднує провідні всеукраїнські громадські організації, зокрема «Інтерньюз Україна», Інститут масової інформації, Комітет виборців України, Інститут медіаправа та багато інших, оприлюднює результати свого власного дослідження якості кандидатів, що балотуються до Верховної Ради України, в тому числі і по нашому Олександрійському виборчому округу. Антирейтинг в сто третьому окрузі поки що очолює Людмила Давиденко, яка має відповідно до оцінок і критеріїв руху «ЧЕСНО» три з чотирьох імовірних негативних критеріїв. Зокрема, якщо спиратись на дослідження активістів руху, Людмила Давиденко має причетність до порушень прав і свобод людини, причетність до корупційних дій та задекларовані доходи і майно не відповідають способу життя кандидата. Один з кандидатів, Сергій Гриценко, також отримав один від'ємний критерій щодо доходів та видатків. Інші кандидати, які, до речі, не в повному обсязі включені у дослідження громадянських активістів, не отримали негативних зауважень. Слід відзначити, що Всеукраїнський рух «ЧЕСНО» ретельно перевірив більшість кандидатів, що балотуються до Верховної Ради України, та оприлюднив на своєму сайті результати досліджень.